Поліцейські учора запобігли масовому заворушенню неповнолітніх після моніторингу одного з телеграм-каналів, повідомила Суспільному начальниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в області Інна Остапович. З її слів, орієнтовно п'ятдесят поліцейських різних підрозділів очікували підлітків на місці їхньої зустрічі біля торгового центру на вулиці Сухомлинського. Діти поводилися неагресивно, небезпечних предметів у них з собою не було. Волинські поліцейські, каже, не підтверджують, що неповнолітні належать до руху П В К «Редан».
Вони були не агресивні. Ось близько сорока дітей ми запросили до Луцького районного управління поліції для проведення з ними профілактичної роботи. Попередили їх про настання адміністративної, кримінальної відповідальності. Роз'яснили і батькам про те, що які можуть бути наслідки саме для них за невиконання їхніх обов'язків щодо виховання їхніх дітей. Всі діти були до вісімнадцяти років, один хлопчина був вісімнадцять років.
Психологиня Світлана Сасюк каже, причиною, що спонукає підлітків долучатися до таких груп, можуть бути особливості підліткового віку, а саме підліткова агресія, що нині підсилюється війною. Тож, каже, батькам варто допомогти дітям долати агресію конструктивно.
Підліток перебуває в такому певному фізіологічному стані, коли підвищується рівень саме тестостерону, так, треба розуміти, що робити з, власне, своєю агресією. Тут ми можемо говорити і про різноманітні гуртки, які би були направлені на те, де скидати цю агресію. Тобто це може бути там бокс, це можуть бути всілякі єдиноборства.
Зі слів Інни Остапович, кіберполіцейські продовжують роботу з моніторингу телеграм-каналів та їх ліквідації.